Покаяння у православ'ї – це глибоке і щире каяття в гріхах, сум і скорбота, спричинені муками совісті. Уявіть собі, хазяїн Кремля схиляє голову в пошуках прощення за численні загублені життя. Поряд із ним патріарх Гундяєв зрікається земних благ задля духовного спасіння і визнає, що його заклики до насильства суперечать божественним заповідям. Уявили? <laughs> На жаль, таке можна тільки уявити. Лише одиниці з російських священнослужителів відмовилися підтримати криваву війну, яку розв'язав кремлівський диктатор. Ер Пе Це і спокута – це поняття настільки несумісні, як вата і критичне мислення. У черговому історичному випуску проєкту «Локшину замовляли» розповім вам про те, звідки взялася Московська церква, чому вона так вчепилася в Україну, а також про те, чому поняття злочин і ер пе це стали практично тотожними. Вічне і канонічне, як імперія привласнила собі українське православ'я. Я Вадим Міський, вітаю вас. Поїхали. Августівська ікона Божої Матері – дуже шанований в російській церкві образ Богородиці, написаний на згадку про чудове явлення Божої Матері російським солдатам перед битвою під містом Августів під час Першої світової війни. Росіяни тоді перемогли війська Німецької імперії. Саме цю ікону патріарх Російської православної церкви Гундяєв на початку повномасштабного вторгнення передав керівникові Росгвардії Золотову. Таким чином, цей служитель Господа благословив Кремль на криваву війну в Україні. Цей перформанс, вочевидь, мав би прискорити перемогу загарбників.
А мы жертва агрессии. И мы как мученики.
Ми жертва агресії.
А, а они
Ми, як мученики, потрапимо до раю, а вони просто здохнуть, бо вони навіть покаятися не встигнуть.
потому что они, потому что они даже раскаяться не успеют.
Нога нацистів і сатаністів зайшла і на нашу велику територію Великої Росії, Курську область. Ми дуже молимося і сподіваємося, щоб Господь допоможе своєю всесильною допомогою якнайшвидшому звільненню і Курської області, і якнайшвидшому звільненню від нацистів віруючих братів України, нарешті відновленню справжнього вільного християнства, православ'я в Україні.
У дев'ятсот вісімдесят восьмому році князь Володимир Святославович хрестив Київську Русь за візантійським обрядом. Це він зробив, аби досягти цілої низки політичних цілей – одружитися із сестрою візантійського імператора, прирівняти себе до інших європейських християнських правителів, а також щоби розповсюдити на Русі єдину об'єднавчу релігію, щоби укріпити особисту князівську владу. Таким чином, новоутворена Київська митрополія стала частиною Константинопольського патріархату, центру східного християнства.
А от згадок про московський патріархат в історії українського православ'я ми практично не знайдемо аж до кінця вісімнадцятого століття. І це цілком природно, адже те, що згодом отримає назву ер пе це, було самопроголошене лише в тисяча чотириста сорок восьмому році і впродовж наступних двохсот п'ятдесяти років не матиме значного впливу ані у православному світі в цілому, ані в Україні зокрема.
Російська православна церква – це, напевно, найдревніший станом на тепер інструмент колоніальної політики Росії в Україні. І не помічати цього просто не можна. Мені здається, що якщо ми говоримо про незалежність України, то е, от політичну незалежність ми здобули в дев'яносто першому році, втративши її десь, коли там кінець Гетьманщини, середині чи в другій половині вісімнадцятого століття, тоді, коли церковна незалежність, ну, втрачена була ще раніше, тобто це ще, це ще кінець сімнадцятого століття. Відтак, коли ми говоримо про якусь незалежність від Російської православної церкви, то тут ми маємо справу ще з глибшим якимось колоніальним спадком, який долати тому набагато важче навіть. Особливо, коли Росія розуміє, що це фактично лишився її останній інструмент впливу зараз на Україну.
Если человечество теряет религиозную веру, особенно в условиях нарастания этих технологий, связанных с появлением искусственного интеллекта, но мы действительно входим в эпоху апокалипсиса.
Якщо людство втрачає релігійну віру, особливо в умовах наростання технологій, пов'язаних із появою штучного інтелекту, то ми справді входимо в епоху апокаліпсису.
Після Люблінської унії тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року українські землі увійшли до складу польсько-литовської Речі Посполитої. Почався процес розширення впливу католицької церкви. тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року була укладена Берестейська унія і створена Руська унійна церква. За майже двісті років, згідно із рішенням уже австрійської влади Габсбурзької монархії, вона отримує назву Греко-католицька церква. Берестейська унія призведе до релігійного розколу в українському суспільстві. Частина людей залишилася православними, інша частина прийме унію і греко-католицизм. У середині сімнадцятого століття національно-визвольна війна українського народу проти польської влади призведе до утворення української держави. Але несприятливі політичні обставини спонукатимуть гетьмана Богдана Хмельницького до рішення, яке змінить історію України – домовленостей із московським царем Олексієм Першим Романовим. Власне, ці домовленості і Переяславську раду згодом міфологізувала російська пропаганда.
Коли ми говоримо про Російську православну церкву, це йдеться, власне, про національну безпеку, тому що це політичний інструмент закріплення російського впливу, і ті факти, які ми маємо вже там десятки, понад шістдесят, здається, кримінальних справ по статті «Державна зрада», ну це ж абсолютно не випадковість. Тобто це як історик я можу сказати, що шістдесят випадків – це вже система.
В чем, в чем заключается идея русского мира?
У чому полягає ідея руського мира?
Заключается в псевдопророчестве каких-то старцев о том, что спасение только через Россию, отделяться от России нельзя.
Полягає в псевдопророцтвах якихось старців про те, що порятунок тільки через Росію. Відокремлюватися від Росії не можна.
Последний оплот православия – это эр пэ цэ, и спасение возможно только в эр пэ цэ.
Останній оплот православ'я – це ер пе це, і порятунок можливий тільки в ер пе це.
Это чисто националистическая, вот такая вот пропагандистская идея, которую, которая родилась, я думаю, не в церкви.
Чисто націоналістична, така ось пропагандистська ідея, яка народилася, я думаю, не в церкві,
Бандитизм і Р П Ц – це поняття нерозривні, що п'ять століть тому, що нині. Ось послухайте, це цікаво, як московська митрополія отримала право призначати київського митрополита. Наприкінці шістнадцятого століття константинопольський патріарх Єремія другий, який перебував у російському полоні під загрозою смерті, погодився на вимоги царя Бориса Годунова надати московському митрополиту патріарший статус. Остаточно втратила незалежність Київська митрополія у тисяча шістсот вісімдесят шостому році, за три десятиліття після Переяславської ради, коли вселенський патріарх Діонісій четвертий дав дозвіл московському патріарху висвячувати київського митрополита. Діонісія, до речі, підкупили. Він отримав від московитів двісті золотих і сто двадцять соболиних шкурок. Злочинці від релігії і нині під крилом Р П Ц. Чи не щодня новини про святих, які повернулися із так званої С В О. Подвиги цих боголюбців вражають. Зґвалтували бабусю чи дитину, зарубали сокирою дружину чи влаштували сафарі зі зброєю за односельцями.
Беса убить нельзя.
Біса вбити не можна, це ж дух.
Это же дух.
І нам треба це розуміти спокійно, твердо.
И нам надо это понимать спокойно, твердо.
Але що можна зробити з бісом?
Но что можно сделать с бесом? Его можно связать, его можно скрутить, его можно взять под контроль.
Його можна зв'язати, його можна скрутити, його можна взяти під контроль. Нас до цього святі отці закликають.
И вот нас к этому святые отцы призывают.
Як є рецидивіст, злочинець.
А как вот, например, есть рецидивист, преступник. Его что делают?
Його ж заарештовують, його саджають, надягають наручники, саджають у каталажку, за ґрати, навіть там за ним стежать.
Его арестовывают, его сажают, там, надевают наручники, сажают его в каталажку, там, за решетку. И даже там за ним следят.
У нас же є ціла федеральна система виконання покарань.
То есть у нас целая система ФСИН это, да.
Це вірний адепт канонічної Р П Ц Клауд Роммель, православний блогер, який за контрактом пішов на так зване С В О, був затриманий у Санкт-Петербурзі. Йому висунули звинувачення за насильницькі дії сексуального характеру. За даними слідства, Роммель упродовж півтора року гвалтував одинадцятирічну дівчинку. Провини своєї він не визнав.
Девочка, которую я опекал какое-то время, ну, внес положительные, так скажем, коррективы в ее жизни, но так сложилась судьба, что пока наши пути э, жизнь разбила, ну, разделила.
Дівчинка, якою я опікувався якийсь час, вніс позитивні корективи в її життя. Але так склалася доля, що поки що наші шляхи життя розбило, розділило.
Откуда идет наибольшее количество запросов по тегу «порнография»? Это установленный научный факт, скажем так, с Украины.
Звідки йде велика кількість запитів за тегом «порнографія»? Це встановлений науковий факт, скажімо так, з України.
И это очень яркий а, пример, яркая иллюстрация вот этого духовного нездоровья, которое сейчас переживает украинский народ.
І це дуже яскравий приклад, яскрава ілюстрація ось цього духовного нездоров'я, яке зараз переживає український народ.
Мы понимаем, в принципе, эту тяжелую ситуацию, в которую они попали.
Ми розуміємо, в принципі, важку ситуацію, в яку вони потрапили.
Это и сатанизм, оккультизм, гонение на Русскую православную церковь.
Це і сатанізм, окультизм, гоніння на Російську православну церкву.
Звична практика Р П Ц – закликати до вбивства заради Христа. Століттями Московія намагалася запровадити таку систему в Україні. Анексія Київської митрополії Московським патріархатом призвела до того, що упродовж більш ніж трьохсот років українське православ'я було підпорядковане російському. Паралельно із цим більшість українських земель входила до складу російських державних утворень. Усе це стало благодатним підґрунтям для сучасної російської міфотворчості і обґрунтування військової агресії проти України.
Был случай на фронте, батюшка рассказывает, что Он стоял перед большой проблемой, у него кончилось причастие, и антиминса с собой не было.
Був випадок на фронті. Батюшка розповідав, що він стояв перед великою проблемою. У нього закінчилося причастя й антимінса із собою не було.
Ему надо было приготовить причастие, чтобы уходящий взвод причастить перед тем, как они уйдут в накат, в штурм.
Йому треба було приготувати причастя, щоб взвод, який йде, причастити перед тим, як вони підуть у накат, у штурм.
Вот он стоял, и вдруг он говорит, я на рассвете встал, восходило солнце, было совсем раннее утро, там, начало пятого.
Він стояв і каже, я на світанку встав, світило сонце, і я бачу, що земля блищить.
И он говорит, я вижу, что земля блестит. Я говорю, как блестит? Он говорит, буквально. Он говорит, кости ребят наших, которые в разные дни погибали, а война же идет уже третий год, мы про это забываем.
Кістки хлопців наших, які в різні дні гинули, війна йде третій рік. Вони наповнили все це поле.
Они наполнили все это поле.
Кожен із цих пацанів, багатьох із яких він пам'ятає, вони не просто загинули, вони святі.
Каждый из этих пацанов, многих из которых он помнит, они не просто погибли, они святые.
Але у дві тисячі вісімнадцятому році Українська церква відновила свій статус як складова частина Константинопольського патріархату, а потім отримала автокефалію як правонаступниця Київської митрополії. Утім, російське православ'я усе ще намагається впливати на українське. Щоправда, слухати цю єресь без сліз неможливо.
На Украине официально запретили православие, на Украине официально запретили Христа.
В Україні офіційно заборонили православ'я. В Україні офіційно заборонили Христа.
Вот что такое беснование целого народа?
І ось що таке біснування цілого народу.
Это когда по заказу сатаны они принимают закон на Украине.
Це коли на замовлення сатани вони ухвалюють закон в Україні.
Украина — это такое языческое божество, это не страна.
Україна – це таке язичницьке божество. Це не країна, це саме божество, у жертву яким приносять людей, у жертву яким приносять немовлят, забігають на територію Курської області і розстрілюють усіх без розбору.
Это именно языческое божество, в жертву которому приносят людей, в жертву которому приносят младенцев, ради которого забегают на территорию Курской области и расстреливают всех без разбора.
Це російський пропагандист, який закликає до кривавої війни, розповідає про закон України про так звану заборону ер пе це. У документі насправді йдеться не про якусь конкретну, а про будь-які релігійні організації, пов'язані з країною-агресоркою, які перетворилися на її ідеологічне продовження і стали співучасниками воєнних злочинів, злочинів проти людяності, які вчиняються від імені Росії і ідеології русского міра. Тобто лише про тих, хто співпрацює з ворогом і становить загрозу для національної безпеки в умовах війни.
Яке суспільство хотіло автокефалію? Велике питання. Ви знову говорите кліше. Ви говорите як пропагандисти.
Нет, нет, я, нет.
На підставі чого ви говорите? На підставі моїх парафіян, парафіян Української православної церкви шістнадцять цілих сорок чотири сотих.
На основании, на, на основании сообщения от украинцев, комментариев
На підставі повідомлень від українців.
Від яких українців? Від Парубія греко-католика.
У нього запит від усіх українців, і представників У Пе Це, і представників Пе Це У.
Нет, от, от всех, от всех украинцев. Я представителей УПЦ, представителей ПЦУ.
Будь ласка, не вигадуйте, не вигадуйте.
Три роки бомбардування мирного населення України за підтримки патріарха Кіріла і проросійський митрополит Лука не соромиться стверджувати, що в українців немає начебто запиту на власну церкву. Росіяни поплутали береги, хто є справжньою церквою матір'ю, а хто божевільною з антисоціальними девіаціями донькою.
Нагадаю, Петро Перший наказав ліквідувати Київську митрополію, перетворивши її на звичайну єпархію в тисяча сімсот двадцять другому році.
Насправді, я вважаю, що анексія відбулася уже в часи Петра Першого за синодальної реформи. Бажання анексувати Київську митрополію було шалене, без цього у Петра Першого не складалася імперія, і він у тисяча сімсот двадцять першому році пішов на синодальну реформу. Однак мусив виправдовуватися перед Константинополем за цю реформу, звертатися до Вселенського патріарха як син до нашої, до церкви матері нашої, і запевняти, що Петербурзький синод – це, власне, та ж сама церковна влада і повністю відповідає православним канонам.
Тобто міф про приналежність Української православної церкви до Московського патріархату побудований на суцільній брехні. Московська церква свавільно від'єдналася від Київської митрополії і Константинопольського патріархату через погрози, отримала статус патріархату, шляхом підкупу анексувала Київську митрополію, після чого цар Петро Перший зробив із неї рядову одиницю у складі Московського патріархату. І за часів Петра Першого, і Сталіна, і Путіна церква повністю підконтрольна була злочинній владі.
Війна – це найголовніше. Не за якийсь земний наші побажання чи надбання, які все дуже тимчасові, а війна за те, щоби бути на небі або в разі програшу опинитися у владі диявола в пеклі. Якщо померти доведеться все одно, то краще померти за Христа. Це ж набагато краще, ніж від раку в лікарні в памперсах.
Шум, гул, взрывы, удары. Очень тяжело вот в этой атмосфере.
Постійний шум, вибухи, гул, удари.
Конечно, если говорить, ну, то, к великому сожалению, вот они, это вот дерзкий такой вот нападение, дерзкий такой налет.
Дуже важко в цій атмосфері. На превеликий жаль, це зухвалий такий напад, зухвалий наліт.
За что все это?
За що все це?
А люди верующие еще так этот вопрос по-другому задают.
А люди віруючі це питання по-іншому ставлять. І для чого все це?
И для чего все это? Вот для чего такие испытания, для чего такие страдания всем нам?
Для чого такі випробування? Для чого такі страждання?
Сколько было разрушений в Курске, сколько, в Белгороде, сколько человеческих жертв, город Шебекино известный, он сколько там разрушений и жертв.
Скільки було руйнувань у Білгороді, скільки людських жертв, Шебекіно відомий, скільки руйнувань і жертв.
А вот сейчас вот пришло все это к нам.
А ось зараз усе прийшло до нас. Знаєте, є така гарна російська приказка: «Прийшла біда, відчиняй ворота.
Знаете, вот есть э, такая хорошая русская поговорка: пришла беда, открывай врата.
С нами Бог, а они черти.
З нами Бог, а вони чорти. Демонів треба давити».
Демонов надо давить.
Коли любиш Бога, то й заповідей Його дотримуєшся. Неможливо любити Бога і не бути миротворцем. Неможливо любити Бога і відплачувати злом за зло. Неможливо любити Бога і вбивати, навіть заради Бога.
На хвилі української революції сто років тому виникає Українська автокефальна православна церква, але в роки сталінського терору її остаточно ліквідовує Росія і перебирає церковні громади під власний контроль. Вони будуть існувати у формі українського екзархату ер пе це до тисяча дев'ятсот дев'яностого року і перетворені будуть у Українську православну церкву, яка стане одним із центрів російського впливу на території уже незалежної України. Паралельно з цим у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році постає нова церква – Українська православна церква Київського патріархату. Московський патріарх Алексій своєму правонаступнику Гундяєві доручав розробити правила роботи із цією церквою в Україні. Пізніше воцерковлений кагебіст Путін узяв цей процес під власний контроль.
Личное знакомство мое с ним произошло на Валааме. Путин себя позиционировал все-таки он верующий, там еще крестился в храме, правда, неумело, с таким пластмассовым лицом.
Особисте знайомство з ним відбулося на Валаамі. Путін себе позиціонував як вірянин, хрестився.
Ну, видно было, что человек вообще очень, очень далек, ну, то есть не в теме, очень далек от веры, совершенно невоцерковленный и так далее.
Щоправда, невміло, з пластмасовим обличчям. Видно було, що людина дуже далека від віри, абсолютно не воцерковлена.
Когда его в нулевых, в нулевых годах он стал президентом, я тогда подумал, что к власти пришел бывший КГБшник и бандит.
Коли в нульових роках він став президентом, я тоді подумав, що до влади прийшов кадебешник і бандит.
Росіяни, незалежно від своєї релігійної приналежності, демонструють тотальну бездуховність.
Я уверен, что мы нажмем на кнопку там и покажем, потому что нельзя шутить с нами.
Я впевнений, що ми натиснемо на кнопку і покажемо, що не можна жартувати з нами.
Да. Как сказал наш верховный главнокомандующий, да, зачем нам нужен этот, этот мир без России?
Як сказав наш верховний головнокомандувач, навіщо нам потрібен цей світ без Росії?
Да. Поэтому э, лучше, лучше нам уничтожить полностью этот сатанизм.
Тому краще нам повністю знищити цей сатанізм.
Сегодня идет война, священная для нас всех война, где мы все объединились, и мусульмане, и христиане, и иудеи, и буддисты, все те, кто хотят защищать семейные ценности, общечеловеческие ценности, ценности, ниспосланные нам Богом.
Сьогодні йде священна для всіх нас війна, в якій об'єднані і мусульмани, і християни, і юдеї, і буддисти, всі, хто хочуть захищати загальнолюдські, сімейні цінності, послані нам Богом.
Я могу только сказать всем этим сатанистам, которые творят вот это бесчестие на земле, будьте вы прокляты.
Я можу сказати цим сатаністам, які творять безчестя на землі, будьте ви прокляті.
Единственный, наверное, народ на земле, вообще ни во что не верующий, бездуховный, безнравственный и отстал от уровня развития человечества
Єдиний, напевно, народ на землі, який ні в що не вірить, є бездуховним, аморальним і відсталим від рівня розвитку людства, безнадійно і надовго, це росіяни.
безнадежно и надолго. Это русский.
Країна, де священник під рясою ховає КГБшний погон. Ця пісня російського рок-співака Ігоря Талькова з'явилася майже три десятиліття тому. Однак посвідчення кагебістів і досі знаходять у підрясниках московських служителів Господа. Будемо сподіватися, що кожен володар КГБшних погонів під рясою отримає власну путівку до Москви і разом зі своїм керівником Гундяєвим, воз'єднавшись, чекатиме на обіцяний ним апокаліпсис. А тим часом весь цивілізований світ видихне із полегшенням. Залишайтеся із нами, підписуйтеся на наш YouTube канал, аби не стати жертвою кремлівської пропаганди. Хай щастить!